Дай я розв'яжу. Мам, дай я розв'яжу.
Та розв'язуй. Ну, не рви. Взяла, порвала її. Вона ж навіть не бачила.
Це моє.
Що-що?
Це моє, а не твоє. Я ж викидаю хоч Лінда.
Аня, чуєш? А ти розстроїлась?
Ні?
Не розстроїлась? Ні, зовсім.
Ні.
Чуєш, Ань? Але я знаю, що Миколай добрий. І треба просто уважно подивитись. Миколай таке попередження міг тобі зробити, що ти нечемно. А ти заглянь в своє ліжечко.
А що я ж там не бачу?
Ну, а ти подивись.
О! <laughs> Що це?
Бачиш? А я тобі казала.
О, ще тут щось. Клас! Друзі, погляньте!
Що там?
Тат! Поглянь! Поглянь! Мені купоріточок. Що тут? Клас!
Бачиш, Миколай, він добрий. Він знає, що ти трошки нечемна, але він завжди своїм дітям подаруночки дарить.
О, таке саме!
Бачиш, ти не хотіла Вікі дарити.
Дякую, що допоможеш.
<laughs> Чекай, ти вкинула Миколая того.
Друзі, погляньте, що мені Миколай приніс. І отакого мілашного.
Клас.
А що тут є?
Давай, відкривай. Цікаво, цікаво.
Ух ти, що тут? А що тут таке? Ой, поглянь! Мам.
Нічого собі. То, що ти дивишся мультик Леді Баг, так?
Та. Що це таке? Клас! Такий динозаврик милий. Відкриваю.
Чекай, то треба, напевно.
Вкусніші іграшки.
Зараз я ножницями розріжу, добре? Хатинку вже розірвала. Так. Поки мама відкривала.
А тут що?
Там нічого нема. О, чуєш? Іди сюди.
Що?
Ану, підглянь, під ліжко.
О!
Нічого собі. Ану, тягни, що там ще? Ану, сідай, присядь.
Клас!
Присядь, присядь там.
Я хочу показати її.
Ану, давай. Та на що ти так рвеш? То ж розв'язуєш.
О! Клас!
Ух ти.
О!
Що там? А, то на волосся резинки, так? Ти так скоро нічого не говориш, що це є.
О, шкарпетки класні.
Що там ще? А, якісь цукерки.
Клас.
Так, то вже точно все.
А в які що є?
А Віка хай сама розбирається і шукає, добре?
Але я хочу подивитися, що тут.
Ну, то потім подивимося. Аня, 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 послухай мене, Аня.
Я хочу ви.
Аня. Це для Віки, все. Віка сама розбереться.
Цікаво, що.
Вона... Чуєш, Аня, а відкрий цей.
Що?
Хочеш відкрити?
То що?
Кіндер? Подивимося, що там є.
А спершу я їм покажу.
Добре.
Все. Добре?
Так, давай.
Друзі, погляньте, що мені ще Миколай приніс. Такий величезний, гарний кіндер.
Так цікаво, що там, правда?
Так. Дуже цікаво.
Так, о, то Віка знайшла собі.
То всяке таке. Все, Миколай, то все мені приніс. Я така рада.
А ти, напевно, так от, ой, чекай, на кульочок, щоб шоколадку не Цікаво, яка там капсула.
Не можу.
Давай, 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 давай. Та чекай, бо ти його роздавиш, Аня. О, оранжева, цікаво. Чи тут всі оранжеві?
Хочу подивитися.
Ну так покажи нам, Ань.
Покажу, капсула оранжева.
Ну, давай.
Треба знайти ту штуку відкривала.
Ні-ні, вона інакше, вона так просто.
Де?
Треба так піднатиснути. О, що там?
О, що це? О, машинка.
О, з таким чудиком, як ще Вікі попадалось.
Клас. Де?
А ну покажи.
Як?
А вона теж, типа, їздить. Ага, тут такий
Як? Ну як?
сніговий чоловічок. Зараз, зараз, як воно має бути?
Як?
Отакий, отакий, отакий.
Ну що, ти рада, що тобі Миколай приніс?
Так.
Але треба бути трошки чемнішою, щоб на наступний рік різки вже він не ніс. Добре?
Угу.
Гарна така.
Так.
В тебе ще такої нема, правда? Клас. Пошли, то собака гавкає. Їздить так, о. Склали ми такого.
Ну, це не гарні.
Оце найгарніше, та? На ялиночку повішаємо, та? А ну дай покажу такого ангелочка.
Ні, кристал мій.
Чекай, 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 дай. О, який красивий. Клас. А мамі теж щось приніс. <clears throat> Мама захрипша. Таке мус для тіла, шоколадку.
Таке. Таке. Це.
Таку шоколадку, таку класну помадку. О, дивись, яка класна. Аня!
Ого. Ти зі мною поділишся? Надіюсь.
А тобі свого мало?
У мене такої красивої нема.
Так, отакі то в нас Миколайки. Татові там принесли ще. Але там не цікаво, правда?
Що там? Що не цікаво?
Всім па-па.
Папа.
Класна така картинка, я не пам'ятаю, чи ми встигли показати. З кристалами. Тут кристалів дуже багато.
І кристал.
І такі, і такі. <clears throat> Так що є над чим працювати.